І а, і а, і а, і а, ла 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 ла. І а, і а, і а, і а, ла ла, ла ла.
Якщо казочки подобаються вам, я пораду одну дам. Кнопочка під відео зліва натискається. Пальчик там угору лайком називається. Можете трошечки ще погратися. Кнопочка справа підписатися. Все у вас вийшло? Ви молодці! Тепер нас багато, мої слухачі. Я пані Наталя, і вас я вітаю, тепер всі казки без упину читаєм. Захочеться казку послухать, і вмить вона неодмінно до вас прилетить. А прилетіла наступна історія про Мафіна. Про Мафіна і чарівний гребінець.
І а, і а, і а, і а, ла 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 ла. І а, і а, і а, і а, ла ла, ла ла.
Одного разу з Франції у гості до Мафіна приїхав маленький хлопчик Жан-П'єр. Він привіз ослику подарунок. Це був синій гребінець, у якого не вистачало декількох зубів. Старий мудрий гребінець. Він добре знав, що до чого, і мав великий життєвий досвід. Увечері, перш ніж лягти спати, Мафін сів перед дзеркалом, щоб розчесати свою гриву. Як хочеться їсти, подумав він. Добре було б знову повечеряти. Пролунало гучне пінк. Один із зубів вилетів з гребінця і пропав. І тієї ж миті перед Мафіном з'явилася повна миска чудової моркви з висівками вівсом. Мафін здивувався, проте швиденько все з'їв, боячись, що миска зникне. Поївши, він підійшов до вікна, тримаючи гребінець під пахвою. Він побачив, що за вікном темна ніч, і сказав сам до себе: «Добре, якби сьогодні вночі пішов дощ, і на грядці виросла соковита, товстенька морква». Знову пролунала пінк.
Другий зубчик відлетів від гребінця, і за вікном полив дощ. Мафін подивився на гребінець. Мені здається, це зробили ви. Ви, напевно, чарівний гребінець, сказав він. Потім Мафін став посеред кімнати, підняв гребінець угору і сказав: Добре було б зараз погуляти в лісі. Він почув пінк, побачив, як відскочив зубчик від гребінця, і відчув, як нічний холодок овіває його. Навколо шуміли темні дерева, а під ногами була м'яка волога земля. Мафін зовсім забув, що дощ іде за його ж бажанням. Він швидко промок і тому зрадів, помітивши, що, як і раніше, тримає гребінець. Добре було б лежати в ліжку, тепло загорнувшись у ковдру, сказав ослик. Пінк! Ось він уже лежить, закутаний до підборіддя смугастою попоною, а поруч на подушці його гребінець. Сьогодні я нічого більше не буду бажати, подумав Мафін. Відкладу до ранку. Він дбайливо сховав гребінець під подушку і заснув. Прокинувшись наступного ранку, Мафін згадав про чарівний гребінець, намацав його під подушкою і сказав сонним голосом: Хочу, щоб сьогодні була гарна погода. З-під подушки йому відповіло приглушене пінк. І негайно ж сонце яскраво засвітило у вікно. А тепер я хочу бути готовим до сніданку, вмитим, причесаним і таке інше. Пінк! Мафін пронісся зі швидкістю блискавки крізь двері, прямісінько до їдальні, і поклав гребінець поруч з мискою повної моркви. Він ще ніколи не приходив так рано до сніданку, і тому всі були здивовані. Цілий день Мафін розважався своїм гребінцем і розігрував різні жарти зі своїми друзями. Мені хочеться, шепотів він, щоб Перегрин раптом опинився у найдальшому кутку саду. Пінк! Перегрин, який щойно з ученим видом розмірковував про статистику, миттю зник. Через деякий час він з'явився на садовій стежці, пихкаючи і щось бурмочучи щодо дивних способів пересування. Але Мафін не вгамовувався. Хочу, щоб у Освальда була порожня миска. Пінк! І у бідолахи Освальда обід зник раніше, ніж він встиг проковтнути хоча б шматок.
Хочу, щоб пішов сніг, закричав Мафін, коли всі зібралися погуляти після обіду. Пінк! І сніг повалив такими великими сірими клаптями, що звірята поспішили повернутися додому. Мафінові захотілось полуниці з вершками до чаю, і цього разу всі схвалили його бажання. Кожного разу, коли він піднімав угору гребінець і давав йому наказ, лунало гучне «пінк», і одночасно зникав один зубчик. Увечері Мафін знову сів перед дзеркалом і почав розчісувати гриву. У гребінці залишалось два-три зубчика, не більше. Неможливо розчісувати гриву таким гребенем, сказав ослик. І, не подумавши про те, що каже, додав: Хочу новий гребінець з усіма зуб'ями. При цих словах чарівний гребінець вилетів з копитця Мафіна і впав на нічний столик. Цього разу ослик не почув жодного пінк, і новий гребінець не з'явився. Повільно на очах у Мафіна чарівний гребінець почав зменшуватися. Він робився все меншим і меншим, поки не зник зовсім. Навіщо я це сказав? Подумав Мафін. Я, напевно, його образив, адже він виконав стільки моїх бажань.
І А, І А, І А, І А. Ла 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 ла. І А, І А, І А, І А. Ла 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 ла.